Лариса Петрівна Косач-Квітка, відома поетеса, геній української літератури, знайома кожному змалку. Здавалося б, все, що потрібно, ми дізналися ще на уроках української літератури. Проте біографія Лесі Українки містить багато цікавих та суперечливих фактів, про які й піде далі мова. На них не завжди звертають увагу, але й Соломія Павличко, і Оксана Забужко та інші дослідники стверджують, не все так просто і лінійно і в долі, і в творчості Лесі. Змалку Леся захоплювалася мистецтвом, мала неабиякий хист до музики, гри на фортепіано. На жаль, хвороба прикувала її ще дівчинкою до ліжка, тож відомої піаністки з неї не вийшло. Якби не хвороба, невідомо, чи не стала б Леся геніальним композитором. Вже п'ятирічною дівчинкою Леся почала писати драматичні твори, а у 9 написала свій перший вірш «Надія». За переказами, дівчинка написала його під старим ясеном біля в'їзної вежі замку Любарта, що у Луцьку, який нині іменують Лесиним. До п'ятого класу Леся навчалася вдома за програмою матері. Незважаючи на дивовижні здібності, а дівчинка навчилася читати у 4 роки та легко опановувала іноземні мови, мати вважала доньку відсталою. Свій творчий псевдонім поетеса запозичила в свого дядька. Михайло Драгоманов підписував свої публіцистичні твори «Українець». Що стосується імені, то Лесею її лагідно кликали в сім'ї. Ще малу Ларису називали Зеєю, а разом з братом Михайлом – Мишелосією. Леся не лише писала вірші, а й створювала нові слова. Їй маємо завдячити існуванням слів «промінь», «напровесні», а її мати, письменниця Олена Пчілка, ввела в лексикон українців інше знайоме нам нині слово – мистецтво. Лірична сповідь Лесі Українки «Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами» присвячена єдиному коханню поетеси Сергію Мержинському. Це трагічне почуття не було взаємним, він кохав іншу, але саме завдяки цьому почуттю за одну ніч біля ліжка вмираючого від сухот коханого була створена геніальна «Одержима». Сергій Мержинський помер, заповідаючи Лесі, яка була поруч, подбати про іншу жінку, яку він кохав. Заміж Леся Українка вийшла вже після 30 років. Свого чоловіка, Климента Квітку, вона безумовно поважала, але кохання до нього не відчувала. За спогадами Лесиної сестри Ісидори Косач-Борисівної, в останні роки життя очі українки стали надзвичайно блакитними. Всі дивувалися, адже вони були наче неземними. На жаль, фото того часу чорно-білі, тож не можемо у цьому пересвідчитись.
На сьогодні жоден з нащадків Лесі не живе на території України. Її внучаті племінники живуть у Швейцарії та США. У 1970 році у головному поясі астероїдів було відкрито нову одиницю. На честь письменниці він отримав назву 2616 Леся. Пам'ятники Лесі Українки споруджені не лише в Україні. Увінчена в граніті і мармурі вона в Торонто, Клівленді, Батумі, Саскатуні.